За моєю спиною офіс Європейської солідарності. Саме тут двадцять четвертого лютого плетіння маскувальних сіток об'єднало волонтерів з різних регіонів України. Про сітки, єдність та віру у перемогу далі у сюжеті.
На їх рахунку понад п'ятсот маскувальних сіток. Від початку повномасштабного вторгнення з дня у день волонтери «Маскувальна сітка Івано-Франківськ» збираються, щоб сплести чергову сітку на передову.
На фронті зараз всі засоби, які допомагають боронити нашу країну, вони надзвичайно актуальні. Це і зброя, це і техніка, це і амуніція, і засоби маскування, вони точно так само відіграють дуже важливу роль.
Олег розповідає, про плетіння сіток в офісі дізнався випадково під час візиту в Київ літом двадцять першого року. Запрошували всіх охочих. На початку поставили тільки одну рамку для плетіння, а після повномасштабного вторгнення кількість волонтерів значно зросла, довелось ставити рамки одна за одною. Волонтери говорять, вони вже як одна велика родина. Багато часу проводять разом, святкують дні народження та інші свята, співають в процесі плетіння, все заради перемоги. Морохова Ксенія, Олеся Польова, Франківськ, Інфо.